Вітаю! Людині від народження дається свобода волі. У Біблії написано: усе мені можна, усе мені дозволено, та не все корисно. Кожен має право обирати, чим займатися у житті, чим його наповнювати. Чому людина, як Бог, є творцем свого життя? Тому що від того, що ми транслюємо у світ, і залежить наше майбутнє. Якщо ми транслюємо добро, то до нас повертається добро. Якщо ми транслювали зло, то ті, кому воно прийшло, повернуть його нам сповна. На зламі епох карма спрацьовує майже миттєво, тому що зараз час розв'язувати і пожинати. Уявіть своє життя як бігову доріжку, де стартом є народження, фініш є смерть, а відрізок між ними – наше життя. Звичайно, кожна бігова доріжка, якщо це на велику дистанцію, тривалістю життя, має певні умовні позначення, прапорці, лінії, вказівники. І проходить ця дорога через різні місця, через гори, долини, через мости, через ліс, через поле, через тунель. Вказівники, умовно кажучи, у людському житті це закони, мораль, Божі заповіді, релігія, совість, думка соціуму та інше. І часто людині хочеться спростити цю дистанцію, адже в окремих місцях це відбувається не на людських очах. Хочеться десь проскочити через ліс або під мостом, особливо по залізничних коліях, і таке подібне. Тобто людина хоче обманути у житті, викрутитись, порушити закон. Ніхто ж не забороняє. От у цьому і є свобода волі. Що б не обирала людина, це має бути її вибір, свідомий чи несвідомий.
Якщо вибір був несвідомим, життя вчинить так, що ця свідомість знайдеться. Якщо ж вибір був свідомим, але неправильним, життя поверне аналогічну ситуацію для того, щоб людина переосмислила свої дії і прийняла правильне рішення. У цьому уроки і іспити. Таким чином душа набуває досвід. На протязі життя душа накопичує світло і тінь. Світло ми до себе притягуємо, блага дані кожному від народження, а тінню ми відштовхуємо від себе процвітання. До уваги тут не беруться матеріальні блага, нажиті у низьких вібраціях, засобами низьких вібрацій. Ну, це дещо інша історія з серії «Як прийшло, так і пішло», або «За все треба платити». Вірш «Свідомість». Я не поет і ним не прагну бути. Хіба обов'язково окреслювати пута? Себе тримати в рамках, учитися чужому. Я лиш живу, як бачу, у світі непростому. Мовчу, коли мовчиться, пишу, коли не спиться. Кажу, що наболіло, і мрію, щоб здійснилось. Важливо, щоб в усьому була твоя свідомість. Чужим є те, що модно. Жінки всі, як солдати, що спереду, що ззаду, їх складно розрізняти. Нав'язаним є популярне. <clears throat> Хтось вирішив за тебе і гониться, щоб бути в тренді, себе втрачаючи в цій круговерті. Усталене нудним, нав'язане чужим, свій шлях я прокладаю. Бо сонце полюбляю, воно в житті, у майбутті, у космосі і в серці. І ще наостанок хочу знову ж таки поділитися перлинками мудрості Шрі Чинмоя. Я вчора ще раз відвідала цю виставку, насолодилася його роботами. Вчора я був щасливий, бо сповнений віри, йшов за власною зіркою. Сьогодні я щасливий, бо сміливо живу своїм власним життям. Шрі Чинмой.
Щоб зберігати внутрішню рівновагу, ми повинні однаково цінувати і успіх, і невдачу. Тому що невдача – це урок, і це важливо, це, можливо, важливіше, ніж успіх. <clears throat> Цей страждаючий світ перетвориться на світ радості та екстазу лише тоді, коли у світ страждань проникне світло душі. Це єдиний шлях припинити земні страждання. Шрі Чинмой. Не засуджуйте нічого. Ви будете щасливі. Я ділюсь з вами своїм досвідом. Зовнішня перемога дає нам відчуття сумнівного та, у найкращому випадку, часткового щастя. Внутрішня перемога дає нам побачити красу щастя, відчути чистоту щастя, а також єднає нас із божественністю щастя. Шрі Чинмой. Якщо ви залишаєте у серці хороше чи погане, не має значення. Якщо хтось хороший – добре. Якщо хтось поганий, ваш обов'язок зробити його хорошим. Так відчуває серце, коли приймає когось. І ще цитати із книг Шрі Чинмоя «Секрети внутрішнього спокою», «Взаємини з іншими людьми». <clears throat> Моє зовнішнє життя потребує спокою. Цей спокій я отримаю тільки тоді, коли зможу запропонувати свободу людству. Коли я не намагаюся зв'язати жодну людину, я отримую спокій у зовнішньому світі. Знов-таки я маю думати про інших так, як вони думають про себе. Кожна людина бачить себе як шукача задоволеності. Свідомо чи несвідомо людина прагне задоволеності. Якщо я зможу уявити собі кожну людину на землі як шукача задоволеності, то побачу, що ми всі пливемо в одному човні, прагнучи досягти золотого берега, який обіцяє цілковиту, остаточну задоволеність. Це також подарує мені спокій розуму в моєму зовнішньому житті. Секрети внутрішнього спокою. Шрі Чинмой. Дякую за увагу. До нових зустрічей!